Авторські експозиції, фотозони, майстер-класи, виступи творчих колективів. Такі та інші локації працювали на пішохідній Михайлівській. сімдесятип'ятирічна житомирянка Валентина Михайловська прийшла на захід, аби послухати виступи колективів.
Що нам вдома сидіть? Ми любимо, прийшли веселитися. І дуже гарно, що це організовують ці концерти для нас. Гарно дуже співають, весело. Я сама тут пританцьовувала.
Ольга Муженко сама пише вірші та музику і з власним творчим доробком виступила на заході.
Мене куди запрошують, я везде їду. І на діруни в Коростені була, і в Овручі на картопельку, по своєму авторському їжджу. Враження мене приємні, це раз. По-друге, зустрічі з колективами різними, які ми вже казав, бажаємо і любимо зустрічатися з цим, це друге.
Леокадія Грищенко розповіла, що такі заходи дуже потрібні для її однолітків.
Співаємо, танцюємо, не дивлячись на те, що там нога болить, там щось те не так, там спина, там голова. А ми йдемо, співаємо через силу, танцюємо. Це день підходить до нашого свята. Ми хоч старі, але серцем ми завжди молоді.
Таїсія Войцеховська представила колаж волонтерських виробів «Бабусин батальйон». У цій організації всі волонтери пенсійного віку.
Всі шиють, всі роблять речі своїми руками, всі зайняті. З чотирнадцятого року ми працюємо, шиємо для наших воїнів АТО та ООС. Тут наші вироби всі представлені є сьогодні. Сьогодні проходили люди, як ми кажемо, гарного такого поважного віку. Вони дивляться, питають, цікавляться, беруть адресу, щоб не сидіти вдома, не сумувати. І вони в нас просто відволікаються.
Так, фінансових вкладень взагалі цей захід не передбачав. От ми тут підключилися просто багато наших соціальних партнерів. Ми хочемо показати, що це люди активні, творчі, вони цікаві, вони неповторні, вони е, мають право на те, щоб виступати, бути почутими, перебувати в зоні уваги, щоб показати людям, що вони е, золоте листя – це дуже цікаве, красиве, натхненне і гарне листя, а не опале, пожовкле і вже е, відживше.
Вероніка Станчик, Сергій Базилюк. Новини на Суспільному.